Шлях до нашого серця. Ми вчора говорили про те, що закриває шлях до мого серця, і намагалися розібратися, як то здолати ті перепони. Як я захищаюся від людей і подій життя. Дуже красномовна картинка. Три троянди. Бутон, розквітла троянда і вже така втомлена троянда. Бутончик, як і дитинка, зовсім не захищений від навколишнього світу, тому його дуже легко образити, тому його захищає мама. А далі людина вчиться сама захищати себе. Ось молода жінка, і вона потроху вкривається шипами захисними. І жінка доросла, вона вже знає, як відстояти власні інтереси і як себе захистити. Як я захищаюся від людей і подій життя? Це важливо.